Шановні новоград-волинці, 14 жовтня відзначається День захисників і захисниць України та 80-та річниця створення Української повстанської армії, а також День українського козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці. Сьогодні, коли Україна відстоює незалежність у повномасштабній війні з Російською Федерацією, пам'ятні дати тісно переплітаються. Їх поєднує боротьба за державність проти московського режиму і відстоювання військових традицій. Розпочата Росією війна у 2014 році, а потім і повномасштабне вторгнення спонукали сотні тисяч українців узяти до рук зброю і стати єдиним фронтом на захист своєї країни. Впевнено можна сказати, що ворог уже проіграв у цій війні, тому що, очікуючи і намагаючись за 3 дні, за тиждень, за місяць завоювати всю Україну, він розчарувався, бо він побачив, що всі люди вийшли на захист своєї країни. Прикладом може бути і наше місто, коли з перших часів, з першого дня до зброї стали тисячі людей, які прийшли захищати своє місто, свою країну, свій дім. Я щиро дякую і впевнений в тому, що цей дух, який є незламним, він є і головною перемогою нас, українського народу. Ми пам'ятаємо приклад з нашого минулого, коли українці масово піднімалися на збройну боротьбу за право та свободу і свою ідентичність. Чого варто теж згадати і зануритись в історію нашого міста Звягеля, коли місто стало центром визвольного козацького руху Богдана Хмельницького. І саме тут, у нашому Звягелі, був сформований легендарний Звягельський козацький полк, який своїми рейдами багато приніс перемог для нашої України і тогочасного визвольного руху. Другим прикладом можна й навести це історія Української повстанської армії. Це військово-політична формація українського національно-визвольного руху прагнула відновити українську державність у той час, коли весь світ був охоплений Другою світовою війною, а на землях України два тоталітарних режими, і комуністичний, і нацистсько-фашистський, коїли масові злочини.
Сьогодні Збройні сили України воюють з тим же ворогом, з яким вела боротьбу Українська повстанська армія. Віримо, що саме у цей час, у наш теперішній час, ця боротьба завершиться перемогою. Бо це є дуже важливо для України і взагалі поєднань історичних періодів, для самого існування нашої ідентичності, культури та держави. Адже неможливо не помічати, що російський режим націлений якраз на знищення і геноцид українців, знищення культури, знищення навіть права мислити про самостійність своєї держави, свого народу і свого прагнення жити у своїй державі. Сьогодні Україна веде весь світ за собою. Після великої перемоги України зміниться весь світ, зміниться і порядок, тому що на сьогоднішній день на нашій території героями нашої української армії, захисників вітчизни, і починається велика історія Всесвіту. Шановні друзі, я переконаний в тому, що навіть оцінюючи історію, можна було б записати оці всі теми, які сьогодні звучать у дні сьогоднішніх свят. Це боролися, боремось і поборемо є як девізом, як великим гаслом для всього українського народу, відзначаючи ці свята. Ми, безумовно, у ці дні і в ці свята згадуємо наших захисників, які віддали життя за нашу незалежність і свободу. Вони сьогодні, піднявшись на небо білими ангелами, створили легіон захисників нашої країни. Вони зверху допомагають із Божою милістю нам здолати ворога, як і Збройні сили України, як весь український народ стоїть на захисті своєї країни. Ми віримо в велику перемогу, ми віримо в український народ і віримо у нашу славну історію нашої славної держави. Бо через героїв-захисників і славиться Україна. Слава Україні! Героям слава!